Вони питались вскрити замки, бо щось засовували в замочну скважину.
Ну, саме дергали, просто дергали, стучали.
От. А і ще перед цим заклеїли глазки всіх трьох квартир з жевательними резинками, щоб не видно було хто. Я підійшов до двері, сказав, хто ламає, ну, почав питати. Після чого я почув швидкий біг вниз по сходам. Після чого подозвав напарника і кажу, зачиняй за мною двері, я побіжу, може, це квартирні крадії. На вулиці я здоганяю двох чоловіків невідомих мені. Зупиняю, ну, починаю казати, зараз під'їде міліція, ви таки що питали зламати квартиру. Що вони питають, ми тут взагалі проходимо мимо, ми друг друга навіть не знаємо. І в цей час підходить до мене чоловік, який представляється співробітником міліції з другої області.
З якої області?
З Хмельницької. Хмельницької області, так. Сказав, що всіх двох громадян зараз доставлять тут недалеко департамент, є, він там працює. Робітник в цей час на коридорі мені каже, ми знаємо, що тут ведеться незаконне стеження, і іменно з цієї квартири, що намагаються вбити людину. Тоді він не казав, яку саме покушення. І до цього було, і зараз. От. І після чого нас разом з Олександром почали виводити і вести в напрямку.
Далі, що це все.
Так як не було ні понятих, ні основань не було, не було співробітників по формі поліції. Нам просто спочатку питались спокійно сказати, давайте з нами пройдемо до департаменту. Після чого ми відмовлялися, і нас почали Олександр безпосередньо пхати рукою в спину і мене за руку. Мене вів якраз співробітник, який представлявся.
Поліцейський чи?
Поліцейський. Зайшли в департамент з особливих доручень по боротьбі з економічною злочинністю Генеральної прокуратури України.
Адреса.
Адреса вулиця Семена Петлюри, 7/9. Ми не хотіли тут заходити, нас під примусом, те, що нас сказали, ми вас зараз занесемо в будь-якому випадку, ви нікуди не дінетесь від нас. Вами. І Олександра підштовхував спину. Назвав свої, що мене зовут Віктор, Документів у мене немає, давайте пройдемо за документами. Що нам сказали, нікуди ми не підемо за документами, ми проходимо, будемо спілкуватися. Я кажу, запитав, на яку тему спілкуватися, що незаконно ми зробили, на що нам відповіли, що в очередной раз, що ми тут поганими справами займаємося і намагаємося когось вбити. Слідкуємо за кимось незаконно. Намагатися тягнути. Ми все одно, хочеш, казали там, ми зараз тебе занесемо, якщо ти хочеш. Ну, всякими способами. Після чого Олександра сказали, ви одного ведіть на першому поверсі в кабінет, як вони сказали. А мене на третій поверх підняли. Після чого, коли мене завели в кабінет, зразу всі вікна зачинили на жалюзі. В будь-якому випадку зі мною заставляли одного чи двох людей. Завели, як вони сказали, поспілкуватися, але коли зачинили на ключ двері
Ззовні або знутрі?
знутрі, то спілкування пішло вже не в тому руслі. Почали кричати, угрожати спочатку. Коли зайшов Дмитро Сус,
Ви його знали, що це Дмитро Сус? Хто він такий?
він зам начальника управління, департаменту.
Мгм.
І коли він зайшов, почав, і був громадянин Роман, як він себе називав. Потім співробітник, який представлявся поліцейським з Хмельницької області, чоловік, який вів Олександра, вони почали дергати ножем перед лицем спочатку махати, потім перед цим, правда, попросили достати все з кишені. Коли я сказав, я не буду нічого доставати, мене примусили. Розвернули лицем до шкафа, почали бити в шкаф, потім по ногам, розстав ноги, там, доставай все з кишень. Після чого збили з ніг, я впав біля сейфу.
Яким чином і хто це зробив?
Так виходить, що вони всі разом якось так руками завалили. Я не впирався, нічого, я просто впав.
Якраз біля сейфу лежав. А коли я вже лежав, співробітник, який представився Романом, почав ножем махати ножем, попав.
Де він взяв той нож?
Нож витащив або з сумки, або з карману.
Як виглядає нож?
Він розкидний, схожий, ні, ручно, механічно.
Покажіть нож. Автоматично викидний або механічно? Ага.
Лезо покрите чорним темним покриттям. Достав ніж для того, щоб... Ну, на той момент він казав, ти мені все одно все розкажеш, я тебе зараз винесу на вулицю, або зараз тебе буду живого шкуру знімати. Ну, ти мені все розкажеш, що ти тут робив і чого ти, за ким ти дивишся. На що йому відповідав, ні за ким я не дивлюсь, що ви робите. Почав махати ножем, спочатку в районі ніг, потім попав по руці, є царапина, ось сюди.
Покажіть це.
Потім почав дергати за око і ножем.
Як за око.
Питатися, я зараз, ну, за
Ну, покажіть, я ще
от таким чином. І ножем я тобі виколю око, я почав відвертатися. Потім вони щось, подожди, успокойся, давай будемо спілкуватися. Знову почали кричати.
Сус знаходився в цей час в кабінеті?
Якраз в цей час зайшов товариш Сус, Дмитро Сус заходить і каже, ну, він грубо виразився, вам кришка, грубо говоря, мы вас все равно вывезем вам, ну, на лес вас никто не узнает, если вы не будете с нами говорить. Мы вже все знаємо, типа Олександр сказав, що він працівник, ти теж працівник, ти майор, і НАБУ.
Чого? Чого?
Скажіть, будь ласка, під час перебування в стінах Департаменту Генеральної прокуратури ви мали фактичну можливість та реальну можливість піти в будь-який час, коли б ви прийняли для себе таке рішення, чи не мали?
Ні, мене не випускав.
І як не випускали? Як ви це зрозуміли, що ви не маєте можливість піти в будь-який час і не тимчасово обмежено пересування?
Мені тільки один раз. Я зрозумів це після того, коли хто б не виходив, зі мною зосталося один-два чоловіки. Був такий громадянин, який ще на допитах, і коли ножем штирхали, і при товаришу Сусі був. Його фамілія. Він їздить на автомобілі Lexus.
Як за...
Він теж угрожав, питався бити.
Питався і...
Як це він намагався?
Замахувався постійно.
Казав, одівав пакет мусорний.
Куди?
Куди?
Він став пакет, сказав: "Вставай". Я став пакет, він підтягував його, посадив мене на стул, другий пакет держав, зараз ми одінемо тобі на голову і будемо вивозити. Покатаєшся на Лексусі. Ну, я сприймав як реальне, тому що я не знав, ну, як ці люди взагалі себе можуть повести, так як вони себе вели, то співробітники чесні в погонах так себе не ведуть. Наприклад, співробітник ще, те, що ножем махав, Рома називався, він казав: "Я щас тебе виведу вообще, стрельну з пістолета і положу тобі пістолет кину. Скажу, що ти нападав". Значить, юридично не адвокати не дали позвонити, один дзвінок зробити.
Ви просили?
Просив. Мені сказали: "Позвониш, коли тобі дозволимо". Отак. Потім вони дали мені 6 аркушів, на трьох попросили розписатися, розпис поставити.
На пустих?
На простих,
Це бланки було або
Бланки чи білі?
прості листи. Білі.
Там не було жодних позначок?
Жодних. На ній стояли.
нас хтось привіз?
Нас він був за рулем. Привіз він, сидів товариш Роман, який представлявся Ромою.
Куди привіз вас?
На Сурикова 3.
Особисто Сус?
Особисто.
Навіщо? З якою метою?
Ну, він об'яснив.
Що він вам розповідав? Чи ви спілкувалися під час поїздки?
Нас ми коли вийшли з департаменту, каже: "Сідайте в машину". Двоє було спереді, один ззаді по центру, і ми по бокам. Ззаді. Ми спочатку відмовлялися, питали, де наші документи і речі особисті. Ми сказали: "Получите їх завтра, а зараз не дуркуйте, сідайте". Ми сіли, він на великій швидкості привіз на Сурикова 3, сказав: "Виходь".
Скажіть, будь ласка, чи відчували ви загрозу своєму життю?
Відчував.